В Україні продовжують реалізацію національної стратегії безбар'єрності. Про турботу без бар'єрів подбали й в одному з банків, де відкривають відділення підвищеної доступності для маломобільних людей. Третє таке відділення в Кривому Розі цього місяця запрацювало на вулиці 4 Зарічній, 21Б.
Що стосується відділення, є мнемосхема, по якій люди з порушеннями зору можуть, скориставшись шрифтом Брайля, так, розуміти, де знаходиться вхід, вихід, повністю каса, обслуговування, всю схему відділення. По відділенню у нас тактильна плитка розміщена також для людей з порушеннями зору, щоб вони могли знайти собі так дорогу до каси для обслуговування, до спеціаліста, до вбиральні.
Рівні стандарти доступності мають і клієнти з порушеннями опорно-рухового апарату.
Відділення облаштоване тримачами, так, тобто це на столах для обслуговування у спеціалістів розташовані тримачі для милиць, також біля каси розташовані такі тримачі для милиць. Також у нас є каса з пониженням для людей на кріслах колісних, для зручності їх обслуговування.
Особливу увагу приділили санітарній кімнаті. Вона обладнана поручнями, поворотним дзеркалом, тримачами для милиць і кнопкою виклику персоналу.
Там буде зручно як і людям на кріслах колісних, так і мамам з маленькими дітками, так, тому що насправді також безбар'єрність – це не лише про там, людей з певними порушеннями, так, є також і для людей похилого віку, да, зручність розташування відділення, і для мам з візочками, так, з дітками, щоб було зручно відкрити двері, зайти, розвернутись, тобто все згідно стандартів.
Працівники відділення також проходять спеціальне навчання. Зокрема, вони опановують українську жестову мову, щоб якісно обслуговувати клієнтів із порушенням слуху. Такі відвідувачі можуть скористатися відеозв'язком з оператором контакт-центру, який володіє жестовою мовою. Це допомагає зберігати зручність і конфіденційність спілкування. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.